Усім привіт, гарного, приємного, тихого вечора. Мені хотілося запитати, я одна, яка досі не прибрала ялинку, чи є якісь люди, які також не прибрали ще ялинку, як я, які ось так провели вихідні, і то ніколи, то ліньки було. Ну, у мене, наприклад, вона досі стоїть. І я вирішила нарешті хоча б іграшки познімати, поскладати. В цьому році свято було не свято, як і в іншому. Все розмито, все незрозуміло, нерадісно, тому що так треба, вкрасили, але якесь воно було не таке, як повинно бути, да, в нормальному святкуванні. І тому якось у багатьох ще стоять ялинки. Я не знаю, як у вас, у мене досі вона стоїть, треба її прибирати. Я про настрій, знаєте, я відчула по своїм підписникам, тим, які підписані на мене були ще рік по тому. Моєму каналу вже більше трошки року, навіть уже за рік пішов. І відверто кажу вам, що ті, хто були підписані, багато писали коментарів, багато дивились чого в моєму контенті, там АСМР в більшості. Багато пишуть зараз, і взагалі я бачу по відгукам, по переписці, що багатьох депресія. Реально, ну як, таке нема настрою, нема бажання планувати, жити далі, нема якогось настрою щось навіть писати, зізнаються в цьому мені. І це не одна людина, це багато так людей, багатьох склались руки, якось нема настрою, нема натхнення, нема якогось піднесення. Але я вам відверто скажу, ви не одні, всі ми зараз в такому стані, тому що, по-перше, зима, мало сонця. Це як фізіологічний аспект, мало сонця, холодно, пасмурні погоди, сонця не хватає, не вистачає, інколи дощ, це все сприймається, якось не було того снігу толком, все в нас якось розмито, у нас навіть розмита вже зима, розумієте, вона тепла якась, то холодна, то тепла, зовсім аномально тепла, все це впливає, тиск, настрій, ще віруси зараз запустилися, і все впливає на наш внутрішній стан. Так ось я що про що, не можна здаватися, не можна. Я спеціально сьогодні виклала відео у стилі гумору. У мене аж 3 відео АСМР, хто полюбляє, хто на мене підписаний. Сьогодні було викладено аж три відео. Не класичне, заспокійливе, друге також там специфічного характеру і одне гумористичне.
Тому що, мабуть, треба більше гумору вже знімати, тому що людей нема настрою. Я бачу, відчуваю це. Не можна, не можна. У мене так само важкий стан і хотілося мені багато чого би зробити, але наче немає сили, енергії. Але я роблю це попри все, знаєте, тому що треба, тому що не можна. Не можна скласти зараз руки, треба йти робити, доробляти, робити те, що ми планували, що хотілося. Життя, воно одна річ, розумієте, по-іншому ніяк не буде. Через цю війну я не можу нормально поїхати до своєї матусі в гості, поздравити її з днем народження. У неї скоро день народження через день і брата мого. Але через певні умови я не можу цього зробити зараз сам, пізніше трошки можу. І взагалі дуже важко зараз всім. У кожного свої проблеми. І фінансові, дуже важко людям зиму витягувати, це розуміють всі. І морально, новини ці, страхи, воно наганяє одне за одне. І відсутність, я ж кажу, нормального сну, сонця, депресії починаються, вітамінів не вистачає, не вистачає нам. А ще люди втомились від штучності, штучності піднесення інформації, штучності, оце коли люди показують оце штучне щастя, вони приходять додому, їм вважається, що в них лише таке погане, у всіх все добре, а в них все погано. Ні, повірте мені, в кожній хаті по лопаті, знаєте. Це такий вислів, і це вірно і правда. Якщо навіть люди хтось викладає щось гарне, красиве, повірте, потім ти спілкуєшся, людина розповідає, що насамперед в неї також багато зараз проблем, і не все так добре. А збоку виглядає, наче він абсолютно щасливий, в нього нема проблем. Це неправильно. Так мислити у кожного своє, тому не накручуйте себе, будь ласка, ми дорогенькі. Всім зараз важко, я завжди це кажу. Усім зараз важко. Переключайтесь. Знаєте, я зараз достала, буду читати книжку про монаха, який загубився в сучасному світі, так би мовити. Це жив, я вам потім детально про цю книжку розповім. Це про те, що я її почала читати, але закинула. Саме час достати і почати читати, бо читання – це крута річ. Як з Тібету монахів інколи готували як лікарів, і вони ходили до міста, спускались в своєму житті, їх благословляли не всіх, а деяких, і як для того, щоб вони несли людям правильну думку, для того, щоб вони спускалися з тих гор і тібетських, і вчили, навчали інших людей життю, так би мовити, свої знання, духовність проповідували.
І от якось один такий лікар у сучасний, ну не наш, прям теперішній сучасний, по книжці там інший світ, але ж все ж таки він приходить і навіть не бачив ніколи котрі елементарних речей, таких як раковина в кімнаті, там такі речі, да, не було в його житті. Він в сучасному світі і сприйнятті. Тобто там розказується про те, що людина не мала практики, наприклад, як хірург, вона не мала практики і не бачила, як прям робляться операції в операційній, так, як вони досконало. Але він знає про це, його знання присутні через книжки, через наставників, через практики і певні навчання, такі як там вони вчать і астрологію, і все-все, що завгодно. Він багато чого знає, і всі у шоці, звідкіля в нього такі знання. А він все може воплотити це, не дивлячись на те, що в нього не було тих практик. Тобто це певна духовна, розвита, талановита людина. І я тільки почала, і якось би затягнула мене якийсь круговір своїх якихось справ. Це була певна весна, коли треба було вже на дачі багато що робити. Я закинула цю книжку. Саме час зараз її відкрити і почати читати на ніч, перед сном. Не дивитися якусь страшилку, бо щось останнім часом я дивлюсь фільми «Катастрофа мене тяне». Там філософія велика, але ж після тих фільмів якось важкувато, морально відходить. Але я звідтіля черпаю ці, знаєте, коли там показують, мені подобається, що цінуються прості речі. Я обожнюю, вони нагадують мені ці фільми, що таке людяність, що таке любов, що таке життя, що треба цінувати прості речі. Ці фільми постійно нам нагадують людям, хто ми є насамперед, хто ми такі і що має цінність. Ось тому я люблю фільми катастрофи. Інколи кажуть, це трилер, катастрофа, що ти таке дивишся. Я кажу, я підтексти там читаю, я не дивлюсь там прям конкретику. Мені подобається, що закладає, автор завжди закладає, там режисер одну і ту ж тему про людство, як воно світ, як би сказати правильно, вбиває всесвіт, світ, землю, і як люди, ті залишок людей постійно виживає і намагається якось зрозуміти, чому це з ними так сталося. Так? Там показують, як влада реагує на це, ніяк, як люди вимушені саме жити, виживати і залишатись людьми, любити, бути друзями. Це завжди показує реальність, які ми насамперед в цих фільмах. Ось чому я їх люблю. Я люблю справжність. Люблю справжні почуття, справжню дружбу, справжні відносини, справжніх людей, ну, повністю, знаєте, коли є реальність і справжність. Для мене це найцінніше. Тому Давайте будемо любити та поважати один одного. Давайте читати класні книжки, дивитись класні фільми, не занурюватись в депресії не можна. Не можна. Давайте переключатися, тому що коли ми впадаємо в депресію, ми починаємо хворіти, а нам цього не потрібно. Всім гарного, приємного, тихого вечора. Я дуже вам вдячна за підтримку, за те, що підписуєтесь, за те, що ставите мені лайки, за те, що коментуєте. І навіть за хейти я вам всім вдячна. Тому заходьте на моє подальше відео. У мене багато АСМР, кому цікаво, дивіться моє АСМР, кому це тема нова, або звичайне відео. Там є у мене про дачу, до речі, багато. Подивіться, якщо комусь розважиться, хтось хоче подивитися, відключитися в мої прості, звичайні побутові відео. Всім гарного, приємного вечора. Не сумуємо, все буде добре, все буде Україна.